Жіночі блузи та спідниця Esmara. Блуза в розмірі L. Тканинка 100% льон. Блуза в розмірі М. Тканинка жатка. Трикотажні спіднички в розмірі S. Така моделька буде ще в розгорнутому варіанті. Всі в розмірі S. Футболочка, блуза в розмірі L. Мережевний рукавчик. М. Знизу резиночка присутня. Розмір XS. Костюмчик, спідничка в розмірі М. Спідничка всередині з підкладкою. Та блуза без підкладки в розмірі М. Гарний рукавчик. Футболочка, блуза в розмірі L. Блуза з четвертним рукавчиком, присутній карманчик, застібається на гудзики з V-подібним вирізом, розмір 42. Тканинка подібна льону. Трикотажна спідничка, на поясі резиночка, додатково стягується з карманчиками в розмірі S. Блуза в розмірі L, на запах застібається на кнопочки та гудзичок. Тканинка жатка. Спідничка в розмірі 42, дуже легенька. Блуза в розмірі S. Спідничка в розмірі 34, присутній спереду розріз, присутні також карманчики, на поясі резинка, тканинка подібна льону. Блуза в розмірі М з четвертним рукавчиком. Тканинка жатка, розмір L. Застібається блуза на запах. Також спідничка, розмір L, також на запах. На поясі присутня також резиночка. Футболочка, блуза в розмірі 2XL. Блуза, тканинка жатка, розмір М. Рубашечка з карманчиками застібається на кнопки в розмірі 40. Та джинсова рубаха з карманчиками, розмір 36, також застібається на кнопочки. Рукавчик при необхідності можна підкачати.